Грім серед ясного неба. Ви використовуєте такий вираз? А коли? Тоді, коли щось стається неочікувано і неконтрольовано, правда? І ось вчора я записав відео про те, що нікого ніколи не цікавить в нашій країні. Про освіту. Я є проректором університету з навчальної роботи, але, будучи на ефірах в якості експерта і, можливо, a little bit політичного діяча, я майже ніколи не, не наштовхуюсь на питання від журналістів про освіту. Освіта настільки мало цікавить людей, наскільки вона не є хайповою темою, що навіть записувати відео про це марна трата часу. Але я це роблю, тому що я освітянин і я знаю, мало того, що я освітянин, і навіть якби я не був освітянином, я знаю, що освіта – це надзвичайно важливий ресурс. І якщо ми з вами розуміємо, як вчать наших дітей, хто вчить наших дітей, і чому це відбувається, і чому саме так, і чи побудували ми надійну систему освіти, тоді ми можемо бути впевнені в нашому майбутньому. Адже для України вкрай важливо мати високоосвічених людей. Бо при тій кількості людей, які нині проживає в Україні, ми розуміємо, що через десять-п'ятнадцять років ті діти, які сьогодні в школах за першими партами, саме вони будуть сплачувати податки і платити пенсії, розвивати бізнеси. І від того, які вони будуть, будуть вони розраховані на профтехучилище, чи будуть вони розраховані на ай ті-галузь, залежить, якою буде Україна. І так, вчора я говорив вам про те, що Державна служба якості України, а це доволі серйозний орган, який контролює заклади середньої, фахової там освіти і так далі. І ось оцей орган запропонував анкету викладачам, також студентам, по коледжам, по університетам, і попросив цей орган державний оцінити якість освіти. Скажіть, шановні освітяни, як ви оцінюєте освіту? Ось вчора Державна служба якості публікувала звіт, і виявилось, що вісімдесят відсотків викладачів задоволені якістю освіти, а сімдесят вісім відсотків студентів теж задоволені якістю освіти. І я висловив тоді, ну, таке здивування, ну, колеги, ну, Державна служба якості, яку очолює доволі е, хороша людина із е, такими правильними словами, я неодноразово чув його на публічних виступах, він правильно говорить. І вони дали вам е, фактично анкету. Ви ж проголосували якимось, як на мене, дивним способом. Для чого себе обманювати? Для чого ретушувати дійсність, коли у вас запитав державний орган? І отут, як грім серед ясного неба, не встиг я записати те відео, про освіту, як на каналі Новини вищої освіти, є в Фейсбуці такий канал, опублікована новина з посиланням на інший канал «Червоний Губер». І коли я її читаю, цю новину, то я розумію, що ну, я то <laughs> знаю приблизно, що так воно і є, бо я якраз в освіті, але ж громадяни цього не знають. І для них це якась дива, дива, дивна диво новина. Давайте ознайомимося з цією публікацією, і я ще раз повторюю, це не моя точка зору, я висвітлюю те, що сьогодні опубліковано на каналі, Facebook каналі Новини вищої освіти з посиланням на інші ресурси, в яких українцям болить за нашу освіту, і вони не бояться і не соромляться говорити ті речі, які, на жаль, знижують наш освітній потенціал. А в результаті це і економічний, і культурний, і соціальний, і ваша пенсія також. І так ознайомимось, що ж там такого написано і чому я назвав це «Грім серед ясного неба». І так, текст такий. Нам до рук потрапила непублічна комунікаційна стратегія МОН щодо реформи вищої освіти. Документ ніколи не публікувався. Ну, те, що е, комунікаційна стратегія МОН розробляється, ми чули. А, не завжди про це говорять публічно, але ми чули. І от виявляється, що ж в ній там такого потрапила до рук комунікаційна стратегія людям, які її оприлюднили. А досвід у сфері вищої освіти для авторки стратегії навіть не був обов'язковим. Ну, це вже я одразу скажу, що людина, яка розробляла цю стратегію, до неї дуже багато запитань. І виявилося, що серед вимог до тих, хто буде розробляти комунікаційну стратегію МОН, досвід в освіті, він не був навіть обов'язковим. В цілому, я тут не бачу нічого особливого, адже маркетолог, який продає товари, він не обов'язково повинен розбиратися в холодильнику або як працює мікрохвильова піч. Це не обов'язково. Комунікаційна стратегія може бути розроблена якраз людиною не з освіти. І як показали результати, які опублікувала Державна служба якості, яка дала право освітянам самим оцінити якість освіти, виявляється, що якраз з освіти людину брати не потрібно. Тому це знімаємо зауваження. План передбачає за, е, забфі, е, забріфовування, <laughs> вибачте за це слово, класних е, керівників випускних класів, щоб ті проводили класні години про круті реформи, які реалізує Міністерство Оксена Лісового. Ну, знімемо це також зауваження, будемо вважати, що це якась певна образа на особисто міністра. Окей. Далі, передбачало, що на ре- реаліті-шоу «Супермама» батьки мали переконувати глядачів, що українська вища освіта не гірша за іноземну. Ну, це зрозуміло. В Україні є певна освітня політика, і е, Це вважаю нормальним, коли на проєкті «Супермама» в Україні говорять про те, що в Україні теж не гірша освіта для того, щоб студенти залишались тут. Ну а що потрібно було? Говорити, що в Україні погана освіта, валіть звідси. Але тут є інші питання, інші питання, які грім серед ясного неба. Далі, закрита соціологія, це вже цікаво. Тобто попереду будемо вважати, що це певний гнівний пост проти чиновників, які є в Міністерстві освіти. Не будемо їх характеризувати, хороші вони чи погані, система освіти працює, ясно, що на них також є тиск, тиск і від різних міністерств, відомств, ну і частина грантів є, напевно. Тим не менш, давайте будемо розбиратися по фактажу. І так, що показала соціологія? Закрита соціологія, яку якою послуговується МОН, Міністерство освіти і науки країни, показує. І так, перше, стан вищої освіти оцінюється на три цілих чотири десятих з п'яти, а рівень корупції на два і дев'ять з п'яти. Тобто, ви розумієте, що корупція на троєчку, а якість освіти на три з плюсом в Україні. На три з плюсом. Ну, з урахуванням того, що вчора Трамп виступив і аналізував, що діти в Сполучених Штатах Америки не вміють читати, а математика для них взагалі щось out of їх е, осмислення, то три з плюсом це ще і так собі. Хотілося б, щоб це було чотири, але три з плюсом можна розглядати як чотири з мінусом. Я зараз нотки сарказму включаю, але ви маєте зрозуміти, що в цих нотках сарказму є елемент сарказму, а є елемент того, що є нашим здобутком. І ми не повинні з вами, через те, що нам не подобаються там якісь чиновники, закреслити повністю систему освіти, тому що це наші діти, і ми повинні думати про те, а як цю освіту кращою зробити. Що наступне? Половина опитаних негативно ставиться до підходу МОН до реорганізації університетів і не вірить в покращення цим якості освіти. Ну, тут я мушу погодитись, реорганізація закладів освіти часто здійснюється дійсно певним непрозорим чином. Незрозуміло, чому саме так, чому саме ці до цих приєднуються, чому ректорами залишаються якісь конкретні люди і так далі. Але давайте будемо з вами щирими і відвертими. Справедливості в цьому плані немає і ніколи не буде. На роботах ви робите так само, вдома ви робите так само, з іншими людьми ви робите так само. Чому ви вирішили, що при реорганізації там двох-трьох університетів із злитті міністр поставить ректором, ну, свого, наприклад, опонента, а не поставить людину, яка, ну, скажімо так, проявляє до нього всю повноту поваги. Ну, ось я зараз читаю книгу Дональда Трампа, і він там пише про те, як коли криза була в дев'яностих роках з будівництвом, а він був будівельником, і він розповідає, що я завжди говорив своїм банкірам, що вони найкращі. Навіть коли я заробляв уже мільярди, а вони майже нічого, я все одно їм казав, що вони найкращі. Тому що це люди, від яких залежить твоя доля, це люди, від яких які все одно будують певну систему і часто за невеликі гроші. Хороша вона, погана, але він каже, що я мусив їх підтримувати хоча би так. А от поряд із ним були забудовники, не менш успішні, ніж Трамп. Так вони завжди зверхньо відносились до банкірів і говорили, що вони там заробляють, та вони ніщо, та вони там криси, ну, канцелярські і так далі. І коли криза прийшла, банкіри оцього а, колегу, ну, насправді конкурента Дональда Трампа просто зіжрали, тому що оця ненависть а, до нього, яку він формував, поки був багатим, вона призвела до того, що вони його просто знищили. Так от, ми з вами повинні також розуміти, що а, те, що сьогодні а, відбувається в світі, воно, воно відбиває загальні тенденції. Отак в усьому світі буває. Інше питання – це чи правильно роблять ці чиновники, чи йде воно на користь, чи піде воно на користь. І якщо в державі хтось здійснює моніторинг там, певних призначень, то окей. Ну, наприклад, я також е, постраждав від е, певного дивного призначення попереднього міністра освіти пана Шкарлета. В Національний авіаційний університет були повернуті певні люди, які вичистили всіх е, успішних і неуспішних. Е, головне, е, що <laughs> якщо ти був в команді старого ректора, то і так доволі, ну, працював, служив університетові, то тебе підчистили. І звертались до різних міністерств, відомств, але без, без реакції, без реакції. Але, як пише Дональд Трамп, ти повинен просто мужньо сприймати отакі удари і не прогинатися, і тільки тоді твій характер буде проявлятись. Тому в даному випадку а, держава дійсно має оцінювати якість призначень і що вони в перспективі дали. А, нам з вами е, це недосяжно. Тому поки що обходимо це зауваження. Далі. Наступне. Більшість респондентів не задоволена діяльністю МОН і не довіряє Оксену Лісовому. Ну, тут е, коментарі не буду робити. У нас в цілому довіра до чиновників мала, і це не проблема людей, це проблема чиновників. Далі. шістдесят один відсоток батьків воліли, ну, хотіли, щоб їхні діти навчались за кордоном. І через визнані дипломи, і через уникнення а, мобілізації, і через безпекові загрози. Стільки ж, шістдесят один відсоток казали, що у вищій освіті присутня корупція. Ну, я а, працював деканом в авіаційному університеті, звідки змушений був піти, під тиском, до речі, зрозуміло кого. До речі, один із тих, хто на мене тиснув, до сих пір працює в авіаційному університеті проректором з навчальної роботи. Ну, що зробиш? Я не знаю, може вже його пішли, може ще він працює, ну, тим не менш.
Вітання вам. Угу. А, колись поважав цю людину, а виявилось, що... Ну, ладно. А це не він один такий. Я, я навіть людей не звинувачую. Знаєте, я от зайшов на сайт університету, де я працював, і фо... на сайт факультету, який я створював, потерли зовсім. Нібито вісімнадцять років мене не було в університеті. Оце вам рівень. Оце вам рівень. Я хочу, щоб ви зрозуміли, коли ми маємо претензії до міністра, а, я своє відношення навіть не буду говорити. Він працює, система працює, і ви працюєте. Шукайте можливості. Так завжди було. Так ось, я ще раз вам повторю, коли ми ставимо питання до міністра, або там до е, керівників нацагентства, або керівників Державної служби якості і так далі, ми повинні не до них ставити питання, а подивитися, що навколо нас. От я ж вам повторюю, зайшов на факультет, де я вісімнадцять років туди вклав свого життя. Був десять років заступником декана, потім був директором інституту, директором, е, деканом факультету, людей пропихував на грамоти, відзнаки, давав їм посади і так далі, розвивав їх, намагався. Я тиснув на людей, щоб вони не засиджувалися, це зрозуміло, власне, за це вони мене і ненавидять, напевно, до сих пір, але впевнений, до сих пір користуються тими здобутками, які вони отримали, і ті знання, які я їм дав. Так от, вони підтерли повністю, нібито мене немає. Я вам більше скажу, на Фейсбуці університету, Національного авіаційного університету, навіть я заблокований. І не тільки я, там багато людей заблоковані, просто поблоковані. Ми, ми навіть не можемо відмітити, що ми працювали в цьому закладі. Вдумайтесь, а ви маєте претензії до міністра, ви маєте претензії там до Зеленського, до чиновників. Я зараз нікого з них не захищаю. Я вам просто говорю ту правду, оцей грім серед ясного неба, який ми з вами. Ми робимо на місцях все те ж саме. От хто, хто а, вказав прямо підтерти е, декана факультету, який вісімнадцять років працював е, на факультеті і створював цей факультет. Хто? Хто дав вказівку? Хто це зробив? Це люди з низькою моральною поведінкою. Я не хочу називати їх на літеру П, але оце воно так є. Отакі люди працюють в освіті. От всі мої там заступниці позалишалися, там деякі завідувачі кафедр, без проблем. Я розумію, що вони не повинні були скоїти там колективне самогубство, але хто їх змушував потерти всю інформацію, все життя, яке я вкладав на цьому факультеті? Хто? Отакі люди. Отакі люди. І отакі люди в освіті вчать, там, ходять зі студентами, студенти мого факультету лінгвістики соціальних комунікацій. Я вам передаю вітання, ви мене, можливо, не знаєте, але просто знайте, хто, хто вами керує, які люди керують, якої якості ці люди, як вони взагалі відносяться до, до там, певної пам'яті, до тих людей, які, які вкладалися, які розвивали, які їх поназначали на ці посади. І вони вам говорять правильні речі.
Я вам це кажу не для того, щоб людей цих охаяти, там безполезно, то все зрозуміло з ними. Я вам говорю це для того, щоб ви не намагалися спочатку схватитися за критику міністра, там, начальників, керівників отам десь там, те, десь там. Ви почніть з, міс- з місцевого рівня. Бо якщо на місцевому рівні отакі люди працюють, то вони перші будуть вас стопорити в тому, щоб далі нічого не змінювалось. Тому що для них отаких людей з низькою, на мою точку зору, моральною поведінкою і складом розуму, отакі люди, вони вперші, перші, які зацікавлені, щоб далі система була. Я ніколи не забуду, як ці мої заступниці побігли до новопризначеного проректора, Анатолій Батькович, це я про вас розповідав, як ви мене намагались звільнити з авіаційного університету. Ви ще працюєте, да? Ну, працюєте. Вже скільки, скількох ректорів поміняли? Далі працюєте. Так ось вони побігли до нього і прибігли з отакенними посмішками на обличчі, тому що їм пообіцяли, що їх чіпати ніхто не буде, якщо... Ну, а далі ви зрозуміли. Тому люди працюють далі, ну, а я рухаюся далі. І я думаю, що ми ще поговоримо. А, обов'язково. Так ось, я хочу, щоб ви зрозуміли, перш ніж критикувати когось дуже високо, подивіться, хто навколо вас. Подивіться, хто навколо вас. І спробуйте, як Трамп, змінити щось на своєму місці. Спробуйте змінити одну людину, яка біля вас. Спробуйте змінити вашого колегу, який не пише наукову статтю. Спробуйте змінити вашого колегу, який йде не готовий в студентську аудиторію. Спробуйте змінити вашого завідувача кафедри. От, е, одна завідувачка кафедри, випускниця вищої партійної школи, до сих пір сіє, е, сіє, як там, вічне там, і так далі, продовжуючи, е, гробить фактично свідомість наших людей. Але працює і нічого з нею. Кафедра із тридцяти людей сидять і мовчать, як німі раби. Це я теж про авіаційний університет. Сидять і мовчать, як німі раби. От ви можете щось змінити? От оці люди, які сидять над ними, стоїть одна людина, метр шістдесят зроста, маленька, худенька, випускниця вищої партійної школи. От, от вони, вони зістарились під її тиском і нічого змінювати не хочуть. І ви хочете критикувати міністра? Серйозно? Ну це тоді схоже на те, що, знаєте, от сидимо в болоті і е, на місяць квакаємо. Ви почніть з свого місця. Ви перетворіть болото на озеро. А потім будемо обговорювати міністра. Але ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Я зараз не захищаю міністра.
Від мене він дуже далеко. Я від міністра ні від цього, ні від попереднього, ну від попереднього зрозуміло, що було, ні від попередніх попередніх. Я пропрацював на всіх посадах в освіті, не отримавши ні одної грамоти й подяки від МОН. Ні одної. Хоча ті мої колежки, які позалишалися, вони вже й грамоти, і подяки, і заслужені працівники, і так далі. А моральних якостей ноль. Ноль. Так от, я абсолютно нічого ніколи не вимагав і не просив, і не був залежний від міністерства. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли. Отам, отам не буде, не буде того, що ви не можете в себе зробити на місцях. Не може так бути, що там всі чесні, добрі і правильні, і справедливі, як говорить Зеленський, а ви на місцях робите що завгодно. Тому що вам це вигідно, або вам не вигідно, і ви не робите, або ви щось толеруєте, або ви хабарі берете, або ви в аудиторію йдете не готові, або ви статті не пишете, або ви не берете участі в різних там конкурсах, проектах, грантах і так далі. Або ви ходите в аудиторію те, що ви вчили тридцять років тому назад у вищій партійній школі. Ой, тридцять, сорок років. І тримаєте отак в страсі всю кафедру. Або вчите дітям, вчите дітей тому, чим ви самі не є. Моральна якість ноль, а дітям розповідаєте, якими потрібно бути. Знову таки, Дональд Трамп тут приводить приклад, як у нього був <laughs> знайомий, і він з тренінгами їздив і вчив людей, значить, як потрібно там фінансувати, інвестувати, бла-бла-бла-бла-бла. І Трамп розповідає, що одного разу ця людина витратила власні кошти, купивши собі будинок, і вона, він перестав спати з дружиною, він пере, він, у нього нерви, він там десь потрапив в аварію через свої нерви, він не їв, не спав, і Трамп йому сказав: ти ніколи не міг би стати видатним економістом, тому що ти просто не готовий до цього. І не вчи більше цьому людей. Тому, ребята, отак у нас відбувається. На жаль, ми виходимо з критикою, але самі навколо, біля себе не хочемо нічого змінювати. Ви не хочете навіть зробити зауваження вашому колезі, тому що не хочете псувати відносини. І ми вимагаємо щось від міністра, який теж людина, який теж не хоче псувати відносини. Бо сьогодні він міністр, а завтра він уже не міністр. І ви його не підтримаєте, як мене не підтримали мої колеги з мого факультету. Просто зробили вигляд, що мене не існує. Чому? Я розумію чому. Бо їм потрібна робота, їм потрібно працювати, тому вони пішли і здали мене з потрохами, вигадавши того, чого не було і близько. Таке життя. Ну так, читаємо далі. А, а, далі. У самій стратегії прямо зазначено. І так, що зазначено тепер в стратегії? Розробили стратегію, що рекомендують. Перше. Не брати участь у публічних дискусіях з опозиційними спікерами. Тобто, зрозуміло, Не потрібно. Якщо є хтось опозиційно налаштований, не беріть з ними участь. Просто мовчіть. Окей, зрозуміла стратегія. Далі. Поширювати популістичні е, меседжі щодо реформ через ректорів Могилянки, Львівського національного університету, ка пе і та керівництво громадської організації Українська асоціація студентів. Ну, ми як університет співпрацюємо з Українською організацією студентів. В цілому, нічого поганого сказати про цих е, активних дівчат і хлопців не можу. Те, що вони певним чином афільовані з Міністерством освіти і науки України, дає їм певні можливості. А, ще раз повторюю, світ – це можливості. І якщо Українська асоціація студентів поширює реформи МОН і поширює думку МОН серед студентів, і студенти це розділяють, ну що зробиш? Вибачаюсь, хто <laughs> можете створити якусь альтернативну компанію. Але оце, що не брати участь з опозиційно налаштованими спікерами, це не дуже правильно. Далі. Наступне. А, е, що важливо? А тепер до самого важливого. Стратегію вартість, стратегію вартістю у понад два мільйони гривень у кооперації та на замовлення МОН розробила дівчина екс-міністра ем зе ес Дмитра Кулеби. Кошти взяли з позики Світового банку, яку Україні доведеться повертати. Оце насправді не дуже добре, адже коли ви розробляєте якусь стратегію і вона важлива, ви повинні робити все, щоб усунути будь-які можливості а, звинуватити в недоброчесності. Тому що навіть якщо цей звіт класний, правильний, відвертий, не так, як, до речі, проголосували викладачі, що вони повністю задоволені. Вас же ж просили проголосувати щиро і відверто. Так от, навіть якщо ця стратегія правильна, оце екс-дівчина Дмитра Кулеби, це теж а, певне питання. Але загалом, загалом, грім серед ясного неба тут лише в одному. В тому, що ми на місцях, викладачі, студенти часто, і закрита соціологія показують різні речі. А це означає, що ми продовжуємо брехати самі собі. Ми продовжуємо вірити в якісь, в якихось рожевих поні і вимагати від людей, які знаходяться вище нас, щоб вони зробили щось, на що не здатні ми навіть у себе на маленькому місці. Я ніколи не боявся входити в конфлікт з людьми, які погано працюють, в конфлікт з людьми, які неякісно виконують свою роботу, в конфлікт з людьми, які шкодять молоді. Я ніколи не боявся, знаючи при цьому, що з цими людьми я псую відносини назавжди. От чому так, коли я пішов, всі радо мене забули? Бо я вимагав. Вимагав роботи.
вимагав змін і розумів, що якщо ми будемо стояти на місці, завтра буде всім погано. Але це не пробачають. Тому, шановні мої колеги, якщо ви настільки несміливі, щоб хоча б змінити самого себе і колегу поряд, не вимагайте, будь ласка, нічого від тих, хто там. А червоний губер, я так розумію, що це пов'язаний з Шевченка. Ребятоньки, ви, вам там взагалі не варто дуже. Я не знаю, як ви там налаштовані на ваше керівництво, але коли ви прошвернетесь по кафедрам університету, коли ви подивитесь, як у вас там що налаштовано, то там можна томи писати всього дивного, що відбувається в самому Шевченка, якщо ви звідти. Тому починайте з своїх місцевостей, починайте з своїх невеличких боліт, озер, замулених річок. І тоді вище потечуть люди, які можуть щось змінити. Бо станом на сьогодні їм навіть немає для кого змінювати. Я змінював факультет, але це виявилось нікому не потрібно. Бо люди хочуть жити не в прозорій швидкій річці, а сидіть в болоті. От і все. Бо комфортно, тепло і можна тільки квакати, не хвилюючи, що тебе кудись понесе. Бережіть себе і будьте на стороні справедливості. От іще раз, цей пост не, не пост підтримки якихось чиновників. Це заклик до вас. Заклик до нас, як зробити нашу країну краще.